Буковинські рятувальники цими вихідними не лише гасили пожежі, а й тренувалися діяти у разі надзвичайних ситуацій на стратегічних об'єктах України. І крім цього, дарували чернівчанам прохолоду у літню спеку в незвичний спосіб. Як це було, вже за мить.
Літо, спека і фонтан на Соборній площі. Раніше ці слова не можна було поєднати в одному реченні, але минулими вихідними рятувальники це зробили і подарували чернівчанам прохолоду у жаркий день. Імпровізовані фонтани користувалися неабияким попитом як серед дітей, так і дорослих.
Дякуємо пожежній частині за таку розвагу в центрі міста. В такий спекотний день дуже приємно підійти до такого своєрідного фонтана і охолодитися.
Люди не лише освіжалися у холодній воді, але й фотографувалися на тлі водограю. Його облаштували на Соборній площі і площі філармонії.
Для того, щоб діти, дорослі могли підійти, скажімо, охолонутись, сполоснутися, побути просто в такому невеличкому оазису, який ми штучно створили в нашому прекрасному місті.
Такий захід у Чернівцях проводять як експеримент, а подібний досвід прийняли в інших європейських містах.
Будемо дивитися на відгуки наших чернівчан. Якщо це сподобається, значить, будемо продовжувати такі мероприємства і в подальшому.
Хороша ідея в такий день для людей зробити щось добре. Людина йде, дуже жарко, температура просто зашкалює. Хороша ідея. Клас.
А днями у Новодністровську наші вогнеборці провели навчання на гідроакумулюючій станції. Спочатку рятувальників ознайомили з найбільш небезпечними ділянками об'єкта. Потім вони тренувалися гасити пожежу в машинній залі ГАЕС. За задумом навчань там сталося витікання мастила з баку, внаслідок чого воно загорілося. Площа пожежі склала 200 квадратних метрів. Про надзвичайну ситуацію персонал станції повідомив рятувальників.
До даних навчань було залучено 30 чоловік особового складу. Зокрема, було запрошено представників головного управління Вінницької області.
Спершу вони евакуювали персонал ГАЕС, однак за задумом одна людина все ж залишилася на території зали, що була охоплена вогнем. В апаратах захисту органів дихання вогнеборці провели розвідку, під час якої знайшли чоловіка. Потерпілого вивели на вулицю, надали першу допомогу і передали до рук медиків. Спільними зусиллями з вінницькими рятувальниками умовну пожежу на ГАЕС їм вдалося загасити.
Навчання, які проводяться сумісно, спільно з об'єктовими службами експлуатації і службами надзвичайних ситуацій, вони дуже актуальні, особливо в цей нелегкий період. Вони, я вважаю, що ефективні.
Павло Монахов, Чернівецький промінь.